У цьому ролику не буде жодної гри, про яку вам, напевно, вже з кожної праски розповіли абсолютно все. Насправді все значно цікавіше, ніж здається. Є чимало ігор, які заслуговують на вашу увагу, але скоріше за все її не отримали або не отримали достатньо, або просто загубились в інформаційному шумі. На тлі розмов про те, що індустрія лише безкінечно пережовує блокбастери, губиться величезний пласт індустрії. Сьогодні ми розглянемо відеоігри, що вийшли у дві тисячі двадцять четвертому році. Екшени, стратегії, ер пе ге, візуальні новели, інді різного масштабу, хорори, файтинги. Я постарався зібрати максимально різноманітний список. Усі згадані назви будуть продубльовані в описі з таймкодами. Until Dawn Remake – це оновлена версія культового хорору від Supermassive Games, який свого часу підкорив серця незвичайними механіками вибору та напруженою атмосферою. Хоча розробники називають гру ремейком, насправді це радше ремастер. Нас чекає той самий таємничий сюжет, у якому група підлітків вирушує в гори на відпочинок, але зустрічає щось надприроднє. Особливості ремейку – покращена графіка, вдосконалені анімації та нові візуальні ефекти, що роблять гру ще більш живою та, чесно кажучи, страшною. Розробникам вдалося зберегти оригінальний дух гри, напружену атмосферу, безліч несподіваних сюжетних поворотів і, звісно, механіку вибору. Кожне рішення гравця впливає на результат історії, а в деяких випадках на життя чи смерть персонажів. Для новачків це чудова можливість пережити класичний хорор із оновленим візуалом та деякими новими особливостями. Team Ninja, відомі за Nioh та Ninja Gaiden, представили амбітну екшен ер пе ге з відкритим світом, дія якої розгортається в Японії періоду Едо. У центрі сюжету Ронін, майстер меча, який, на відміну від самураїв, не служить жодному володарю. Він стає учасником історичних подій, пов'язаних із війною, політичними інтригами та боротьбою за владу. І хоча акцент на історичності може здатися зайвим, для шанувальників самурайських бойових мистецтв та історичної атмосфери ця гра стане відкриттям. Нас чекає динамічна і нестандартна для Team Ninja бойова система, доступна велика кількість зброї, хоча гра і не відповідає класичним канонам Souls-like, деякі елементи цього жанру присутні. Загальне проходження триватиме до сорока годин.
Alone in the Dark Remake – це перероблена версія класичного хорору, який вважається прабатьком жанру Survival Horror. Ремейк зберіг оригінальну атмосферу жаху та водночас запропонував оновлену графіку, покращені механіки та сучасну систему управління. Події відбуваються наприкінці тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року. Сюжет, як і раніше, фокусується на містичних та моторошних подіях, які поступово розкриваються в процесі проходження. Це чудова нагода як для фанатів жанру, так і для новачків пережити одну з найкультовіших ігор у сучасному вигляді. Black Myth: Wukong. Попри технічні проблеми, недоліки геймдизайну та локалізацію, це успішний дебют від Game Science. Вражають епічні бої з босами, велика кількість здібностей героїв та збалансована складність, сюжет, адаптація подорожі на захід непростий, але приємно бачити знайомих персонажів, сюжетні моменти, філософські теми з буддизму та даосизму. Порушуються теми жалю за минулим, самопожертви, приреченості та пошуку сенсу життя. Герої та лиходії шукають своє місце у світі. Сюжет просочений китайською культурою та підсилений вражаючими візуальними сценами. Це проєкт, що поєднує класичну історію з сучасним екшеном. Основна кампанія займе близько сорока годин, а додаткові завдання ще десятки. Final Fantasy шістнадцять – це щось зовсім інше, хоч серія налічує вже понад півтора десятки номерних частин і десятки спін-оффів, шістнадцяту складно порівнювати з попередніми. Це не стільки класична джей ар пі джі, скільки еволюція екшену з елементами ар пі джі, потужна бойова система, якісні рольові механіки та вражаючий сюжет. За п'ятдесят годин кампанії ви отримаєте яскравих персонажів, глибокий світ, неймовірні саундтреки і сцени, які надовго запам'ятовуються. Особливо фішка системи Active Time Lore. Під час катсцен можна поставити гру на паузу і дізнатися, хто є хто і що відбувається. Final Fantasy шістнадцять – це новий етап серії, історія епічна, стильна і незабутня. Horizon Zero Dawn Remastered. Хоч я й не фанат платних апгрейдів графіки, цю версію можна сміливо радити новачкам. Якщо ви граєте вперше, краще обрати саме ремастер. Він доступний на П К та P S п'ять і виглядає справді добре. Покращена графіка, стабільна оптимізація, невеликі зміни – усе це створює комфортний досвід. Події розгортаються у постапокаліптичному світі, де природа відвоювала планету, а машини стали новими хижаками. Головна фішка – бої з гігантськими механічними істотами, де важлива стратегія, правильне озброєння та уважність. Хоч є повторювані квести і не завжди різноманітна бойова динаміка, сюжет тримає. Повне проходження триватиме близько сорока годин.
Nobody Wants to Die – похмурий психологічний хорор, у якому ви граєте за героя, що опинився в пастці у зловісному покинутому місці, повному небезпеки загадок. Мета вижити, але доведеться не лише уникати пасток, а й з'ясувати, що сталося і хто стоїть за цим жахом. Атмосфера, графіка, звуки і музика створюють постійне відчуття напруги. Геймплей побудований на моральному виборі, рішення гравця впливають на сюжет і можуть змінити фінал. Хоча гра може здатися лінійною, для фанатів сюжетних хорорів це справжня знахідка. Тривалість п'ять-сім годин. Pacific Drive – унікальний інді-рогалик, який поєднує виживання з симулятором водіння. Події розгортаються в альтернативному північному заході С Ш А, охопленому урядовими експериментами. Ви керуєте старим авто своїм головним засобом пересування та виживання. Машина — ваш напарник і єдина надія. Атмосфера тривожна, візуальний стиль нестандартний, кожна поїздка — ризик. Недоліки: можлива одноманітність через часті ремонти, проходження двадцять-п'ятдесят годин. The Thaumaturge – покрокова R P G з атмосферою і цікавими ідеями. Є баги з анімацією, місцями дивна озвучка, але загалом проєкт вийшов гідний. Гра поєднує покрокові бої з point-and-click механіками, сюжет розкриває містичні і політичні теми, розпочинається з розслідування смерті батька головного героя Віктора. Ви граєте за тавматурга, мага, який бачить демонів салюторів і впливає на інших. Бої, тактичний розвиток персонажа насичений, проходження триватиме близько двадцяти годин. Satisfactory. Після п'яти років у ранньому доступі гра вийшла в повноцінно красиво технологічному вигляді. На відміну від Factory, тут немає постійної загрози чи обмеження у ресурсах. Натомість є тривимірний світ, у якому ви будуєте заводи, організовуєте логістику, досліджуєте місцевість. Це візуально приголомшливий симулятор виробництва, який дарує справжнє задоволення. Ось, власне, і всі десять ігор на сьогодні. Буду радий бачити вас у моєму телеграм-каналі, де ви знайдете всю актуальну ігрову халяву. А якщо ви ще не підписались на канал і не поставили лайк, то зробіть це зараз. Дякую за перегляд і до зустрічі у нових відео.